Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і до шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
Лунає пісня солов'їна і виє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок, у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх рідна земле моя.
Рідна земля моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі.
Дорогі друзі, ми вітаємо вас на шкільному марафоні новин, присвяченому Дню Соборності України.
В тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Так розпорядилася історія, що упродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав.
Тож споконвічна мрія українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Рідна матір Україна, подивись, твої сини вже посіяли свободу, вже колосяться лани. Ті, із кого кепкували, насміхались, як могли. Знов народом гордим стали, більш вони вже не хохли, не лакузи, не примари, а герої та борці.
Західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорщини. Тут, на відміну від східних земель, українці мали ряд політичних свобод і всебічно розвивали культурне та громадсько-політичне життя.
З вісімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові відбувся з'їзд політичних і громадських діячів українських земель у складі Австро-Угорської імперії, на якому було створено Українську національну раду. З'їзд від імені цієї ради видав постанову, яка окреслювала українську етнічну територію в Австрії та зазначала, що ця українська національна територія стає українською державою.
На жаль, така заява не мала практичного значення і була важливою лише як вияв політичної думки і волі українців Галичини.
У середині листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Австро-Угорська імперія розпалась під впливом революційних подій. І вже першого листопада війська Української національної ради захопили Львів, проголосивши створення Української держави. А тринадцятого листопада за новоутвореною державою закріпилася назва Західноукраїнська Народна Республіка. Тож одним із найважливіших завдань уряду ЗУНР було об'єднання усіх українських земель в одну державу. Але поки гетьман Павло Скоропадський володарював у Києві, ця мета була недосяжною.
Ситуація змінилася, коли на зміну гетьманату до влади прийшла директорія. Було відновлено Українську Народну Республіку та її закони. Як можна було сподіватись, директорія поставилась дуже прихильно до ідеї соборності. Як наслідок, ініціатори об'єднавчого руху, представники Державного секретаріату ЗУНР першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписали у Фастові передвступний договір про намір об'єднати населення і територію обох утворень в одну державу.
Обидва уряди зобов'язувалися в найкоротший час здійснити це об'єднання. Даний договір викликав схвалення українського загалу і став, по суті, першим і основним актом соборності. Після нього значно активізувалася боротьба за ідейно-політичне і територіальне об'єднання українців усіх земель. Перше рішення у цьому напрямі зробила Українська Національна Рада, яка третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року одностайно прийняла ухвалу про злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою.
Об'єднавчий рух, який охопив майже всю Україну, досяг свою апогею і в двадцятих числах січня перемістився в столицю У Н Р. Київські видання друкували численні статті, інформації, інтерв'ю, присвячені об'єднанню українських республік. Директорія і Рада народних міністрів призначили урочисте святкування об'єднання У Н Р і ЗУНР на двадцять друге січня.
Мабуть, це було не випадково, бо вказаний день збігався з річницею історичного четвертого універсалу Центральної Ради, згідно з яким У Н Р проголошувалась самостійною незалежною державою. Отже, він мав стати днем подвійного всенародного свята незалежності і соборності.
І ось настав день, за який українці боролись упродовж багатьох століть. Ранок, двадцять друге січня. Площа біля Софійського собору повністю заповнена людьми. Вхід з Володимирської вулиці прикрашала тріумфальна арка з гербами історичних земель України. Під звуки оркестру крокували військові підрозділи. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який нагадав про традицію одного нерозривного тіла від Володимира Великого до великих гетьманів.
Секретар оголосив вірчу грамоту Президії Української національної ради і передав її голові Директорії, який привітав галицьких делегатів, наголосивши на непересічному значенні акту соборності.
Представник директорії Федір Швець виголосив великі слова. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Отже, <clears throat> вперше за шістсот років був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. На жаль, у тих складних внутрішньо- та зовнішньополітичних умовах так і не вдалося завершити об'єднання розрізнених частин України.
Тоді, в тисяча дев'ятнадцятому, Україна так і не змогла відстояти свою незалежність. Однак, незважаючи на невдале завершення об'єднання двох республік, значення акту надзвичайно важливе, оскільки він наочно показав безперспективність спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один одному, змусити їх служити чужим для них інтересам.
Він став етапом становлення і розвитку української державності. Перший президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський зазначав: які б тяжкі проби не судила приходити Україні, українському народові історична доля, які перетурбації не лежали б ще перед ними, великі часи Української Центральної Ради і її акти зостануться великою епохою їх розвитку, твердою підставою національного будівництва.
<clears throat> Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українців. Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Знаменним етапом піднесення духу свободи став живий ланцюг між Києвом і Львовом, коли двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року тисячі українців взялися за руки на згадку про проголошення акту злуки. Ця акція прискорила розпад Ес Ер Ер і здобуття національної незалежності, бо переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України.
Утворення незалежної української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знаменувало початок нового етапу в утвердженні суверенітету і соборності українських земель. Винятково важливим політико-правовим чинником на цьому шляху стали результати загальноукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в ході якого за підтвердження акту проголошення незалежності України висловилося понад дев'яносто відсотків виборців.
День Соборності України почали відзначати на державному рівні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли був підписаний відповідний указ президента України. Згідно з цим документом, двадцять друге січня, день, коли був проголошений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Акт Злуки, восставлено Днем Соборності України.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність та сміливість дай, захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких, злих, е, захисти нас від божевільних, від Чорнобилів нових.
Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік. Незалежній Україні слава нині і повік.
Маєм сонце, маєм море, маєм Київ і Дніпро, маєм землю неозору, на якій росте добро. Синьо-жовтий прапор маєм, володимирський тризуб, донесян їх обіймає, ми народ великолюб.
Мене болить, коли мене вбивають. Коли ненавидять мене, мене болить. Мене болить, коли сусіди знають про моє вбивство і на мить. Цю біль на себе приміняють згодом. Запитують, чи може помогти, чи то традиція така, чи може мода. Мій мозок неспроможний осягти. Цього всього могло би і не статись, якби сусіди єдність показали. Не треба зараз другорядно сперечатись, вони все знали і давно спостерігали.
Лише ніхто не знав, що Україна буде боротись і мить покаже свою. Війна сьогодні душ людських вітрина, мірило стійкості та боротьба за волю, стає в Європі символом свободи, не тим, який нам хочуть нав'язати, а справжнім символом, що може всі народи проти тирана врешті об'єднати. Мене вбивають, бо украсти хочуть мою історію і землю, дочку, сина. Мене вбивають, щоб заплющив очі. Змирилась я і впала на коліна, але не вмерла я, не мру, навіть не мрійте. Мене вбивають, та не зможуть вбити, бо серце в українців всіх зігріте, бажання в вільній Україні жити.
Іноді так хочеться плакати, не, навіть не плакати, а ридати, щоби, відплакавшись, не страждати, а міць духовну в собі сформувати, щоб міць духовна вселяла віру, щоби народжувала довіру, щоби надія у серці зростала, щоби боятися я перестала. Але чи можна свій страх здолати? Тоді як зриваються поруч гармати, тоді як війна не в новинах, а в хаті, як біль втихомирити, страх подолати. Іноді так хочеться заридати, щоби почули цю біль Карпати і подарували хоч трішки мочі, щоби заплакали таки очі. Та я не плачу, бо сліз не маю. Я міць плекаю, тому не ридаю, не вдасться створити з мене руїну, бо я країна, я Україна.
Іноді хочеться білі гори втопити у самому Чорному морі і вогні спалити, вітром роздути, але цю війну нам повік не забути. Не можна пробачити вбивство і зраду, і наглу брехню, і рашистську браваду, вороже братерство і ніж у спину, презирство замість подоби людини. Не можна пробачити, знищити треба, щоб більше ніколи не було потреби просити зброю, щоб зло подолати. Та жити хочеться, а не ридати. Я не плачу, бо віру маю, у кожне серце любов плекаю. В душі співаю, тому не ридаю, не вдасться мене розбити в руїну, бо я країна, я Україна.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи.
Аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино!
Слава нашій Україні! Невмируща слава!
Струмок серед гаю, мов світ, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.